Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо теплий салат з буряка. В цій закусці немає нічого зайвого, найпростіші інгредієнти. Зате смак просто неперевершений. Приємного всім перегляду! Для приготування такого смачного салату нам потрібно мінімум продуктів. Одну цибулю нарізаємо соломкою. Тепер два зубчики часнику натираємо соломкою. Можна давити через прес, але краще, якщо часник кусочками. Буряк зварила до готовності. У мене тут 400 грам буряка. Теж натираємо соломкою. Продукти всі підготувала і продовжуємо готувати наш смачний теплий салат. Якщо у вас рука така сама червона від буряка, як і в мене, в мене є для вас одна порада. Берете трішки лимонної кислоти і просто миєте. На сковорідку виливаю 2 столові ложки олії. Висипаю сюди цибулю, перемішуємо і тушимо цибулю до прозорості. Цибуля протушилася. До цибулі додаємо часник. Перемішуємо. І тепер сюди додаю чайну ложку сушеного базиліку, чайну ложку червоної меленої солодкої паприки. Приправи при нагріванні краще віддають свій аромат і смак. І через те салат виходить дуже-дуже смачний. І отак тушимо одну хвилину. Всипаємо тертий буряк. До буряка даємо сіль і перець за смаком і одну чайну ложку цукру. А також вливаю одну столову ложку винного оцту.
Тепер гарно все перемішуємо і тушимо 5 хвилин. Через 5 хвилин смачний теплий салат можна подавати до столу. Перед подачею на стіл посипаємо насінням кунжуту. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!